Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І захотілося мені зняти таке от невеличке ворожіння, невеличке, але незвичайне, на метафоричних листівках. Тобто це навіть не метафоричні карти, а саме листівки. Позаду отак їх можна відправляти, до речі, можна купити таку колоду, розіслати дорогим <laughs> вашому серцю жінкам. Магія жіночої сили називається. Я, звісно, його використовую як оракул. Тому зараз ми витягнемо для вас по варіантах три е, надихаючих листівки. Е, можливо, вас це послання надихне, можливо, підтримає. Ну, тут різні карти. Так, зробимо на три варіанти. Варіант перший, варіант другий і варіант третій. Обирайте свій варіант, який вам підказує ваша інтуїція. Тайм-код буде в закріпленому коментарі і посилання на мої інші ресурси, а також мої контакти, щоб звернутися на особисту консультацію. І поїхали дно колоди, карта, що, ну, не карта в даному випадку, листівка, що залишилась на дні колоди, що тут є загальним для всіх вас. Так, тут у нас, ой, вибачаюсь, у мене заважає тут мені. Вибачаюсь, чого я одразу так не зробила? А, так. Ти капля дощу, яка, да, жовто-блакитна, ти капля дощу, що освіжає і очищ-, і очищає все навколо, надаючи нового життя і здатна змивати все негативне. Ну, дивіться, мені не знаю чому, тут читається більше як в негативі. Себе не забруднюю в першу чергу, да? Тут щось про очищення від бруду енергетичного, психологічного, ментального, да? Дуже важливо вам слідкувати за чистотою своїх думок, своєї голови, своєї аури, свого ментального поля, да, яке засмічують новини, люди, плітки і так далі, інтернет і так далі, і так далі. Подумайте, наскільки чисто, да? І маючи вже чисте поле, да, чисту ауру, ви вже можете впливати, очищуючи <laughs> на інших. От мені тут таке бачиться. Так, поїхали по варіантам. Варіант перший. Ой, гарна така. Ти пташка, що розправляє крила і піднімається в небеса. Ну, тут важливо, як мені тут на потоці йде, не обтяжувати себе. От якось намагатись жити легко. От якщо ви будете робити легко, не сприймати занадто серйозно, не намагатися бути занадто серйозною, якось тут легко, да, по пташці, то воно легко і буде виходити, легко зароблятись, легко там складатись, якісь речі, обставини будуть самі. Тобто вам треба якби так злетіти, потрапити в поток. Птахи, вони ж не машуть крилами постійно, коли летять. Вони піднімаються, ловлять такий поток вітру, да, і цей поток же вітер їх сам несе. Саме так птахи здійснюють переліти на інший материк. Ви думаєте, в якого, в якого птаха вистачить сил постійно махати крилами? Ну, він видохнеться швидко. І це от вам, да, на подумати така інформація.
Легше, легше. От мені йде від цієї листівки прям давай легше. Ми тебе понесемо, ну просто перестань сама жити так серйозно. От прям ти занадто доросла, ти занадто серйозна. А ти птах, да, якщо ти... Тут багато буде, до речі, повітряної стихії, хто дивиться. Тому, відповідно, треба дати потоку себе понести. Отак, перший варіант, дякую. Другий варіант. Так, ти садівниця своїх мрій, доглядаючи їх з любов'ю, вирощуючи великі та квітучі результати. Ну, тут вам карта, листівка ця радить попрацювати зі своїми бажаннями, мріями, щоб втілити їх вже в реальність. Ось щось таке у мене десь було, <laughs> вже не пам'ятаю, де, стільки в мене соцмереж, здається, в Тік-Току. До речі, підписуйтеся на Тік-Токи. В описі до відео посилання є. У мене два Тік-Токи різні, але обидва цікаві. Да, точно, на Тік-Току у мене таке послання виходило на оракулі священних бунтівників. А, от, що мало мріяти, треба якісь... якось починати переносити свої мрії, бажання в площину реальності, і е, вам це вдасться, да, по цьому варіанту, ви це можете, але у вас застрягли ваші мрії на рівні мрій, на рівні голови. А треба хоч якось це візуалізувати вже в реальності, ну хоча б карту бажань створіть, чи пропишіть списком, от якось це, а ще краще запаліть свічку, там, я не знаю, попрацюйте з цим, прям маніфесту, маніфестуйте свої мрії, і якщо можна зробити якісь реальні кроки, зробіть їх. Ну, в, в площині вже подійній, да, скажімо так. Отак, другий варіант. І нарешті третій варіант. Ой, ну які красиві листівки, я прям не можу. Твоє серце як зоря, що розсіює світло і тепло серед темряви. О, ну тут важливе послання. Тут листівка вам нагадує, що дуже важливо берегти і розповсюджувати внутрішнє світло, не впадати в темряву, тримати цей баланс. Я розумію, що важкі часи, що дуже легко впасти в ненависть до ворогів, ну, обізлитися якось, да? Але тут кажуть, що дуже важливо вам триматися от світлої сторони, перемикати себе на позитив, а, ламати своє негативне мислення. Бо люди ж здебільшого негативісти, це треба прийняти. Ми негативісти за рахунок нашого суспільства і соціуму, нас таким роблять. Чому негативні прогнози відіграються набагато швидше і точніше, це, в цьому я вже давно переконалась, за позитивні, бо в позитивний, позитивний прогноз людині важче повірити. Тобто тут важливо ваше позитивне мислення, і не тільки ваше, а щоб ви це ще й транслювали, щоб ви ще й принаймні людей, з якими ви стикаєтесь близько, щоб ви їх за можливості теж перемикали з негативного мислення на позитивне. Мені це дуже знайомо. От вам жаліється близька людина, а ви повинні сказати, ну бажано, <laughs> повинні, ніхто нікому нічого не винен, жодна людина нічого не винна і ні в чому не винна апріорі, ну, умовно. А, а ви, наприклад, людині говорите, говорите, а от подивись, так, от тут це неприємний момент, але ж в цій ситуації є й приємні, могло бути отак, отак, або в тебе зато тепер є оце і оце.
Як себе ви бажано так повинні перемикати, так і близьких. І ці люди, от ви як світлячок такий, і вони дуже важливі насправді. Робота таких людей-світлячків, робота їх не одразу помітна, але вона вагома. І вона змінює світ на краще, потроху-потроху, як от мурашки, да? Копошаться, копошаться, ніби маленька та мурашка, ну щось якусь паличку маленьку принесла, а потім бабах, муравейник цілий збудували. Ну, отак. Тому зверніть увагу на те, наскільки ви транслюєте світло, оптимізм, позитивне мислення і наскільки воно взагалі працює в вас. Отакі от послання мені сподобались, дуже якось легко колода читається інтуїтивно. Згодом, як буде настрій, думаю, зніму огляд на неї. Він буде, ну і взагалі всі огляди в мене на моєму основному каналі They Talk to Me. Переходьте, підписуйтесь, якщо цікаво, там, ну, там більше про таро, там більше про карти. Ну і розклади загальні, і багато ще всього там теж буває. А в мене на тому все. Дякую вам заздалегідь за вашу активність, вподобайки, зворотний зв'язок, за ваші підписки. Дякую всім, хто зі мною. Дякую просто за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Па-па.